Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, здається, в неділю прозвучала така інформація. Євросоюз дасть гроші лише в обмін на реформи. В принципі, ми робили подібні вже розклади. Але думаю, що час від часу треба щось повторювати. Брюссель всерйоз розглядає можливість формування пакета допомоги Україні на 4 роки. Планується дати 50 мільярдів євро. Подарунку не буде, доведеться відпрацьовувати реформами, причому реальними. Намахати не вийде. Перевірятимуть щоквартально. Недовіра європейських конституцій до української влади цілком обґрунтована. Спроби водити Брюссель за ніс з виконанням 7 вимог для початку переговорів про вступ до ЄС були відзначені. Тому спочатку реформи. Тепер давайте запитання, а потім гроші. Спочатку реформи, потім гроші. Питання, чи готовий правлячий офіс президента і його слуги на реальні зміни? І так, чи готовий правлячий офіс президента та його слуги на реальні зміни? Щось робити. Ну, тут я відверто скажу, по пажу, дивіться, монети всі дуже старанні. Абсолютно всі монети дуже старанні. У нас паж випадає. Паж випадає і випадає король кубків. Король кубків – це людина, яка більше шармом своїм бере, такою, знаєте, поведінкою на люди, щось сказати. От, ми ж стараємося. Да? Паж монет, він дуже старанний, він аж перестаранний, але це учень. Це не є така... І ось тут складність показує, але зараз ми подивимося, чи готовий. Ну, тут, знаєте, готовий вдовгу, будемо так говорити. В принципі, щось будуть робити. Дивіться, їх заставлять. <laughs> Щось в мене йде таке, їх таки заставлять. З пажа воно все ж таки через якийсь час виходить лицар. Це говорить про те, що все ж таки буде якась зміна. Буде якась зміна. Зараз подивимося ще. Результат якийсь з цього буде чи ні. 20-й аркан – це, в принципі, добре. Ну, дев'ятка – це вже теж добре. Тобто, виглядає, що в майбутньому, тут ось, дивіться, там було сказано, зараз я ще раз подивлюсь, було сказано на 4 роки допомоги Україні. Так? Ось, тут теж говорить, що Вони будуть в процесі цих років, в принципі, будуть мінятися. Візьмуть такий курс правильний. Ну ось, да. Ось, прийдеться вчитися, прийдеться шукати однодумців. Ну, я бачу, що так, буде результат. Ну, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Я ще один ряд зроблю. Викладу ще один ряд. Ну да, вони розуміють, тут по справедливості йде. Карта справедливості. Ну, і всередині сонце з місяцем, ви знаєте, ну аж ніяк не влазиться. Все ж таки, що то буде, десь щось провалять, а десь щось не дороблять. Я скажу так, за 4 роки мав би помінятися президент. Кажу відверто, поки буде оцей сонцесяйний, ось вам, не буде нічого. Наразі не буде нічого. Чому? Дуже багато звинувачень в його адресу. Дуже багато звинувачень. Ви вже чули про Шрёдера, ви вже чули і про Кулініча, який напряму це все розказує. Тому, ну ось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!